Всім добрий часу суток, ми з України. Сьогодні в мене в спальні лава. Лава це декоративна штукатурка з перламутовим блиском. І вона в мене буде в кольорі в чорному в коралу 9005. Поверхня була везена під фарбу, проґунтована грунтівкою афілків ґрунт. Для кращого обезпилена і проґрунтована. І зараз будемо наносити фарбу, це підкладка і на латикс мат Чи, в чорному кольорі. Получимо виглядає, Заполіровано максимально, фарбу я не розводив, тому що із -за того, що тут багато парника, вона і так вийшла вже трішки відбувати. Тобто, класичне фарбування. Фарбуємо, чекаємо 12 годин і покриваємо наступним шаром. Нема нічого. Не нового, не зланого. Внизу отак. Такий лайк так. така підложка, це тут де, два, два саби накладено, пофарбовано. Тепер беремо декоративну штукатурку лава, розводимо її, достану фарби, розводимо грунт, грунтівкою. От її. Розвели і наносить, я, я наношу валіком з великою щетиною. Ось у нас запахую те, що пофарбовано Тут фарби. Тут нема ніяких складнощів, головне, наводити дуже великої шуби, але вона також збувається наждачним папером. Порівняння із стінами, які теж буде лава, кольор дає такий стрілятий кольор. Мені здається, що це буде фантастичний паритет. Ну, одним словом запарбовуємо цю поверхню. Другий шар буду наносити лише після повного висихання першого. Це завтра. Взагалі визнати не можна. І так, висохла лава на колоні, перший шар. І зараз приступаємо до нанесення другого і будемо формувати малюнок. Я цю колону за два підходи викрашу ось такими руками. З такою кісточкою. Зараз вже я не працюю. Паркуємо. Руками красна присутнув колону. Підідаємо, щоб не, не попадали ці щоб насипалась. Бо тоді воно буде гірко виглядати. А такими руками покриваємо до половини пологу. Не робимо. Ну, ми робимо не закінчуємо по прямої лінії, а такий доволтувальний стик, щоб був, щоб потім розтиков і не було видно, що тут що це стик. Ну, треба на робити, розумієте, що я маю на мазі. Ось я покрив половину колони туди з кварталі до двох дати кірмочку мені. Чиста кільмочка, її наклав матеріал на неї, щоб не пролипало. І починаємо проминати малюнок. Якщо десь мало матеріалу, то завжди його можна додати. Потім я зараз все примну, нанесу нижню частину, примну там, а потім вже зверху вниз. Десь 3-4 підходи, примну, примина, приминальних. Буду формувати малюнок, цим, цим самим розбиваючи, ну, Чим більше підходів, тим прямніший буде малюнок виглядати. Ну, так у мене замовники захотіли. Звісно, я з ними особисто я згодний з ними. О, там трошки мало матеріалу. Добавляємо, не стисняючи. Ну, Зрозуміло. Це перше приминання, воно таке грубувате, кому подобається, можна лишати, але в мене буде ще Три, після цього підходу. Я прозовлю наносити і формувати малюнок. Зафарбував до неї цю колону, тепер починаю формувати малюнок, трішки залазячи на ресформований. Це для того, щоб розташувати стих. То, ось, ну, все те саме. Путин візит кінологи. Після того, як вже малюнок внизу теж сформований, я повертаюсь і приглажую тут другий раз. Йду зразу вниз. Потім хвилин 5 почекаю. І приглажу третій раз. Третій раз я не буду знімати, а це він на другому буде цей процес. Головне ну, розбити малюнок на дрібні запчастинки, так би мовити. І приглазити всі ці рухушки, що втрачати. Наприклад, прибуду трішки малувато, а до добавили. Це ви самі вибираєте, яким йому буде малюнку. Ну, Все зрозуміло. Другий раз проминаємо, потім через 5 хвилин третій, а четвертий раз я вже зніму більш детально. На остаточне проминання, це четверте, я використовую суху кільку. Я її злоджую вагенько з поставки. І легенькими руками остаточно проминаю все те, що не приймелось за попередні три рази. Все в такому ракурсі всю цю колону потрібно пройти. Okay. Малюнок буде став такий дрібний, цікавий. Особливу увагу виділяємо біля розеток та вимокачів, тому що людський опит туди. Цепляється так би ну, мовити. Все. І от готовий результат колони виконаний з декоративної штукатурки лава в кольорі пораду. 9005. Ось і саме лава. Так вона виглядає. Так ось зблизька. Завдяки перламутровим пігментам, що є всередині, і що є наповнюючим лави ця декоративна штукатурка є світловідбивною. Все, Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Файдаля, Андрій Головняк. до побачення.